З давніх давен на Закарпатті мешкало багато євреїв. Згідно із переписом 1930 року у Колочаві проживало 535 євреїв, тобто майже кожен десятий мешканець Колочави був євреєм. Були серед них бідні і багаті. Багаті мали землі, займалися торгівлею, тримали корчми або були нотарями. З 19 століття, як свідчать архівні документи, єврейські родини були найбільшими землевласниками у Колочаві. Утиски та переслідування єврейське населення повною мірою відчуло після окупації краю угорськими військами. Вступила в дію низка законів антисемітського спрямування, якими заборонялося залучення осіб іудейської віри до служби в державних і місцевих органах влади. Із протоколу допиту Бенда з Бендефі Бейли Михайловича, нотаря з Колочави. З березня 1943 року по 29 квітня 1944 року я працював у Колочаві в нотарській конторі помічником нотарського уряду на два села – Верхня і Нижня Колочава. З цих двох сіл було вивезено у 1944 році близько 300 чоловік єврейського населення. Я був призначений секретарем комісії з опису єврейського майна. Ми описали майно і опечатали квартири за 3-4 дні. Уся зібрана у Верхній Колочаві худоба і птиця були передані якійсь угорській військовій частині. Майно було звезено в одне місце і розпродано. Була створена комісія. Головою комісії призначили греко-католицького священника з Колочави Михайла Бобика. Із протоколу допиту Абрагамовича Ізраїля Цаловича, мешканця Колочави, 26 червня 1952 року. Мене і мою сім'ю, 8 чоловік, арештовували 3 жандарми і староста села Буркало. Нас зібрали у будинку єврея Лейбовича Калмана. Бендас оголосив, що нас відправляють у гетто, в село Сокирниця, а потім відправлять на роботи до Німеччини. Всього в Колочаві було арештовано і вислано 55 сімей. Тепер, в 1952 році, із числа вивезених у 1944 році євреїв у Колочаві проживаю тільки я. Найтрагічніша доля під час війни спіткала єврейське населення Колочави. У фашистських концтаборах спалено понад 250 євреїв-односельчан.
19 листопада 1942 року указом Президії Верховної Ради СРСР всі закарпатці, що утримувалися в радянських таборах за нелегальний перехід кордону, були амністовані. Як громадян Чехословаччини їх спрямували до чехословацької військової частини у містах Бузулук і Джамбул. Всі, хто вижили в гулагівських муках, стали вояками першої чехословацької бригади генерала Людвіга Свободи. Понад 20 колочавців, вояків чехословацького війська, загинули в окопах Другої світової війни, воюючи пліч-опліч з бійцями радянської армії проти фашизму. Як свідчать архівні матеріали, Колочаву було визволено 15 жовтня 1944 року. Угорські війська, що окупували село ще в 1939 році, під час відходу підірвали один міст, спалили склад, лісопильний завод та 6 будинків. Регулярні загони Червоної армії у Колочаву не заходили. Угорські війська переслідувались лише невідомим партизанським загоном. Бойових дій на території села під час його визволення не велося. Після звільнення Карпатського краю від німецько-фашистських загарбників нова влада почала набирати серед місцевого населення добровольців у лави Червоної армії. Зі спогадів Беци Андрія Михайловича.
Ще ніхто не йшов, а прийшли сюди офіцери якісь, ну та кажуть нам, що ідіть, хлопця, ми хлопці хотілися вчити мало десь, та не було того так можливості, щоб йтися в службу.
Я хотів отримати освіту і тому, як і багато моїх однолітків, повівся на цю брехню і пішов на війну.
Так каже, мало буде до вас, так вчити,
Із Міжгір'я ми попали в Сваляву, у військові казарми.
служба у нас зараз кончиться.
Нас почали вчити користуватися зброєю.
Та й
Протягом 2 тижнів ми пройшли військову муштру, відтак нас відправили на 4-й Український фронт.
тільки я,
Це був початок 1945 року.
мої батя вчили,
Одразу за Ужгородом проходила лінія фронту, і ми там почали своє бойове життя. Служив я у 59-му артполку, був батарейним зв'язковим, мав 6 гармат.
наша мера. І його вбили там.
Був поранений у стегно.
2 тижні не було.
Зі мною пішли на війну ще хлопці з Колочави – Шетеля Іван та Положинець Михайло, які воювали у піхоті.
Та й дім. Ми се записали, вчилися
Ще один односелець на прізвисько Гуцул, як його звали насправді, я вже не пам'ятаю, теж служив зі мною в артполку і помер у мене на очах.
Ворові там мы жили. Вдвоем. Мы себя забрали на кушать. То десь
Його убив німецький снайпер. Воюючи, ми дійшли до Моравської Острави у Чехії, де 8 травня нам наказали більше не стріляти.
ушли, а
А 9 травня надійшла довгоочікувана звістка про перемогу і закінчення війни.
нас там забросали.
У середині 60-х років вдячні колочавці відкрили в центрі села обеліск загиблим в роки війни. Але чому на обеліску лише 37 прізвищ? Скільки ж їх насправді? Напевно, у 21 сторіччі нарешті повинні бути вшановані всі жертви Другої світової війни, незалежно від того, по який бік фронту їх закинула немилосердна доля. У 2009 році у рамках Дня села, що вже вдруге проводиться в Колочаві за сприяння народного депутата України Станіслава Аржевітіна, на центральному цвинтарі села будуть встановлені пам'ятні плити колочавцям, що загинули у сталінських таборах, і представникам єврейської громади села, жертвам фашистських концтаборів. Також буде відреставровано обеліск загиблим воїнам-односельцям та встановлено дві окремі меморіальні дошки загиблим воїнам радянської та чехословацької армій та загиблим воїнам-односельцям, яких примусово мобілізували до лав угорського війська під час окупації краю. Полеглі на війні закликають нас до миру, до миру на землі, до мирного співіснування один з одним і нарешті до примирення у серці. Тому сьогодні колочавці вшановують кожного полеглого земляка поіменно. Так, високогірне село Колочава на Закарпатті подає приклад справжнього примирення для всієї України.
Угорці її гнобили, австрійці, під чехами вона колись була, тепер стоїть між гір, як на долівці, окраса мого рідного села. Вона велична у своїй красі, у світ про неї пронесеться слава, і незабаром знатимуть усі, земля ця гордо зветься Колочава.